Мінуси роботи на бусі. Спиш, як собака в будці. Їсиш, де є можливість. Інколи за столом, а так переважно в машині або біля неї. Якщо їсти раз на день і то в сухом'ятку, то далеко не заїдеш. Тому виділити час на харчування – це ваш самий основний обов'язок, і хай весь світ почекає. Душ приймаєш, коли є можливість та час. Душ в Європі коштує копійки, багато взагалі безкоштовних, але переважно на вихідних я стою в містах, де взагалі ніякого немає. Тому навіть такий душ буде по кайфу. Прати речі зможеш, якщо вмієш шукати пралки. Їх не так багато, в деяких країнах їх взагалі немає. Якщо раз в місяць вдається знайти таку пралку, вважай, тобі повезло. І це лише квіточки, щоденні рутинні справи. Деякі навіть з цим справитись не можуть. Покатаються тиждень-два та кинуть машину, іноді навіть з товаром десь у Європі, а самі на автобусі додому, до подушки. Тепер перейду до важкої артилерії. Їзда вночі. Так, вона присутня абсолютно у всіх фірмах. Якщо розказують, ми їздимо лише вдень, це просто слова, як мінімум раз на тиждень випаде нічна поїздка. Розкажу три свої нічні поїздки, і ви зрозумієте, чому це мінус. Їду я по Чехії в 2 години ночі і залишається мені до вигрузки 200 кілометрів. І проходить десь пару хвилин, і я розумію, що щось в очі дуже сліпить. Це була заправка праворуч. Я дивлюся, мені залишається вже 100 кілометрів. А як я проїхав попередні 100, я не знаю та не пам'ятаю. На автопілоті. Я зупинився, вмився та й вже нормально доїхав. Інший випадок також в Чехії. Думав, Прагу прийду та й ляжу спати. Дорога чиста, взагалі машин не було. І тут я роздупляюсь від маячків синіх в очах. Так як мене поліція зводить на контроль, мені самому стало цікаво, що вони мені зараз розкажуть, бо я, по суті, і нічого не знаю. Все обійшлось, мене та авто оглянули на наявність наркотиків та алкоголю, бо їм здалось, що я дивно їду. Після того огляду в мене сон пропав, але я все одно лежав і чекав, поки засну. Потім я довгий час з цим не жартував і вже знову розслабився і почав доїжджати. Їду я в Німеччині по звичайній дорозі, вроді нікого немає, все добре. І тут мою машину качнуло. Я дивлюсь в заднє дзеркало і бачу, що я розминувся з фурою. Відразу з'їхав на перший паркінг і спати. Після нічної вдень майже ніколи не виспишся, де б ти не сховався, прийде завжди шум. Ось цьому комбайну потрібно саме сьогодні і зараз збирати урожай. Далі йде самотність та самостійність. З тими, з ким ви спілкувались очно, тепло та щиро, деякий час ще будуть телефонувати та писати. Потім лише ви будете телефонувати, і в кінцевому результаті з обох сторін залишиться лише привітання з Новим роком та Різдвом. Самостійність. Потрібно швидко саме тобі приймати рішення, навчитись планувати свій маршрут, день в цілому та й вихідні. За всі прийняті рішення, а також їхати вночі, відповідати лише тобі. І зрозуміти основне, все, що з тобою відбувається, заслуга або провина, саме твоя.